Діалог героїв відомого серіалу спонукав замислитись про те, що ж найстрашніше в старінні. Знаєте, що найстрашніше в старінні? Що? Ти стаєш невидимим. Поки ти молодий, ти щось із себе являєш. Ти гарний, потворний, сильний, привабливий, страшний, сексуальний. З віком все це минає. Ти стаєш черговим старим у поношеному піджаку. Ти стаєш невидимим, прозорим. Це так. Єдиною індивідуальною рисою для бабусь і дідусів стає вік. Зверніть увагу, про старих не кажуть, він інженер або вона бухгалтер. Кажуть, йому сімдесят шість, а їй вже під вісімдесят. Після досягнення певного віку кількість людей, які можуть знати літню людину, знати, ким вона була, що вона вміє, що любить, як живе, різко скорочується. Її друзів, колег або вже немає в живих, або вони стали кволими. Вони виходять з дому лише в найближчий магазин і перестають перетинатися один з одним. Діти зі своїм колом приятелів пішли жити в окремий будинок через півміста і люблять предків тільки по мобільному зв'язку. Старий під'їзд невблаганно заповнюється новими сусідами, та й у магазині знайомих продавщиць вже не залишилось. Нове оточення у дворі знає про літніх лише номер квартири та вік. Два числа. Кому цікаві числа? У кращому разі допоможуть донести сумку та поставлять її біля дверей. А що відбувається за дверима, кому воно треба? Старі люди – це безіменний світ. Ми часто не розуміємо, який вакуум поступово оточує наших старіючих батьків і матерів. Не розуміємо, чому мама п'ять разів на день телефонує нам на роботу і цим заважає. Чому тато вимагає звіту про речі, які його зовсім не стосуються. Літні люди просто хочуть, щоб був хтось, хто впізнає їх за голосом. От і дзвонять, боячись втратити цю ниточку. Поспішають скористатись, поки вона не обірвалась. Один з дописувачів розповідає: «Я пацаном жив у великому будинку. У нас у кожному під'їзді була своя бабуся. Ні, бабуся була чиясь, але весь під'їзд користувався її бабусиними послугами. Їй залишали ключі для дітей, котрі поверталися зі школи, коли батьки ще на роботі. Ключі клали на її фанерний стіл у коридорі. Клали на нього й записки із різними нагадуваннями для передачі дітям. Адже діти завжди все забувають, домашні телефони були не у всіх.
Бабуся великими літерами виводила на клаптику паперу номерки для зв'язок ключів і ретельно їх розкладала на тому ж фанерному столі. Віддавала вона їх завжди з напуттям. Моєму другу, худому як авторучка, вічно нагадувала: «Дивись, пообідай». Мені ж суворо наказувала відразу, як прийду додому, переодягнути шкільну форму, а о пів на третю йти на баян. Я вчився в музичній студії грати на акордеоні. Вона знала про нас більше, ніж знали наші батьки, і ввечері давала їм звіт. У того-то відірвався гудзик, цей прийшов додому без портфеля, а той увесь час кахикає. Ми влітку, щоб не підійматися до себе, часто забігали до неї з двору. «Дайте попити!» І бабуся діловито виносила нам повний емальований кухоль смачної водопровідної води. А потім ми подорослішали. Батьки вже не боялися, що ми втратимо ключі у школі, та давали їх з собою. Ми навчилися готувати самі обіди. Бабуся в під'їзді стала непотрібна, тому ми зовсім не помітили, як вона зникла. А зараз я подумав, що навіть не знав, як її звали. А ви боїтеся стати непотрібними в старості? Чи доводилось вам з таким стикатись у своєму житті? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.